Есть.
Друзі, привіт! Ми сьогодні.
Шановні таращанці, да. Всім привіт. Кажи.
Друзі, привіт! Ми сьогодні у приймальні народного депутата Мар'яна Заблоцького. Ми, як обіцяли, приготували документи для вивчення, для того, щоб народні депутати ознайомилися з правопорушеннями та незаконністю проведення там певних дій, яких ми з вами вже обсуждали. І, скажімо, віче, яке ми робили, ми сьогодні, скажімо, доводимо його до логічного завершення. Ми дали на вивчення народному депутату документи, які свідчать про правопорушення, про зловживання владою і так далі, для того, щоб він сьогодні розібрався, звернувся своїми, скажімо так, запитами до міністерства, відомств, які відповідають за певні ділянки. І сьогодні, точніше, законність, скажімо так, набуття тих чи інших ділянок озера, ставків, доступу до водних ресурсів і так далі. Ми сьогодні звернулися до Мар'яна з тим проханням, щоб він включився, якщо потрібно, щоб він залучив інших народних депутатів, створили групу, але він спочатку вивчить. Щодо правоохоронців, які сьогодні включилися в роботу і обіцяли нам, що через місяць ми підемо рибачити на цьому озері.
Я подивився по календарю, получилося, що там 30 днів плюс-мінус випадає на День Незалежності. Оскільки День Незалежності – це свято, я вже потім на зустрічі з місцевими жителями, коли ми там переїхали до дамби, я сказав, що на 26 серпня, до 26 серпня це той дедлайн, який ми поставили для місцевої влади, правоохоронних органів і так далі.
Тому запрошуємо народного депутата поїхати з нами на рибалку.
Да. Да.
Там дуже класне місце, там дуже класне озеро. Запрошуємо вас, пообіцяли правоохоронці. Я не рибак. І правоохоронці, які з нами були, вони сказали, що теж не рибачать, але точно надамо тобі можливість кинути вудочку, щоб ви, пане депутате, пройшли по березі, там, де виконуються норми того, що люди можуть мати доступ до водойми і так далі. Ми вас поставили в курс, будь ласка, вивчіть, якщо можна, відреагуйте, і ми дамо відповідь людям.
Так, дякую, що звернулися. По зверненню депутата відкриття кримінальної справи обов'язкове, тому обов'язково і ще особисто подзвоню, кому треба, щоб звернули увагу.
Я дуже дякую.
Дякую, що звернулися.
Все.
Дякую, разом сила.
Слава Україні!
Героям слава.